Всім привіт! Сьогодні ми будемо перероблювати FingerDash в різних порталах, але щоб він був проходимим. Окей, беремо і починаємо. Так, ми вже на рулетці порталів, так що перший портал у нас буде... У нас буде перший портал. Корабль? Що мені з ним придумати? Так, перший портал у нас це куб, я його не буду рухати, так що приступаємо до павука, я навіть не знаю, що тут зробити. Чи у мене щось то вийшло, зараз будемо тестити. Так, зараз будемо іншу рулетку крутити. Ну не іншу, а ще раз. Шар. Так, я вже доробив, можемо тестити. Вроді нормально. Так, тестимо вже інший портал. І який це буде? Знову кораблік? Так, я думаю, тут майже нічого не треба міняти, просто деякі стовби взяти, скопіювати і поставити, і все. Думаю, буде легко. Ось цей просто взяти стовп, скопіювати, але rotate не беремо. Так, виділимо його. Все. Можна сюди поставити, наприклад. Окей, давайте. Ось так. Ось так десь. Майже нічого не міняти, просто можна навіть ви забрати. Оп, блін. Забув поставити старпост. Мене радує, що ми вже майже на кінці. Окей, давайте поставимо сюди старпост і подивимося, як то грається. А нормально? Сюди ту штуку забрати. Навіть норм грається. Ой. Так. Заберемо ось це. Я, походу, там rotate забрав, так? Бляха.
Окей, давайте так зробимо. Стоп. А. Окей, як я поняв, тут центр. Який не той dash orb взяти? Іди в дупу. Dash orb. О, все. Окей, давайте так, типу, зробимо. Хай ти як no touch. І все. Так. І так само. Пробуємо. Так, все працює. Тільки ось так. Хоп. Хопа. Цю штуку копіруємо. Тут можемо просто взяти то скопіювати. Так. Ось так. Взять. І ось так. Просто зробити. І все. Так, я достроїв геймплей, можна проходити його. Ось. Окей. Беремо інше. Рулетка порталу. Ух, wave. Але там якраз wave. Давайте інший портал. Ми так wave. Шар. Окей. Чи просто поленився, тому що я весь змучений, я то вже десь годину роблю. І я просто накидав dash orb ів і чорних. Ось. Так, далі. Хм, кораблик, окей. Але то буде дуже тяжко і я змучений, так що чекайте другої частини.